І Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Отця і Сина і Святого Духа.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Володимир Васильович, ваше слово, будь ласка.
Ваше Високопреосвященство, шановні колеги, я дуже радий сьогодні, що освятили храм Неопалимої Купини. Ну і в знак подяки для того, щоб тут, я думаю, будуть творитися тільки добрі справи. Я хочу, ваше Високопреосвященство, подарувати вам образ Архангела Михаїла. Це робота нашого співробітника, який старався, і прийміть знак великої шани.
Дякую. Дякую. Це вже моя?
Да.
То я її на храм дарую. Можна?
Ну, будь ласка, це ви, ви маєте повне право.
Да. Даю зразу на храм.
І я хочу, щоб Господь Бог допомагав всім співробітникам Міністерства надзвичайних ситуацій в виконанні нашої е, мети, нашої професії, в врятуванні людей і майна від надзвичайних ситуацій і пожеж.
Дякую. Ну, а я в свою чергу також хочу дарувати ікону для е, Волинської Божої Матері. Це в нас, ми ж працюємо на Волині, Волинської територіальної. От хай вона для вас. Сина і Святого Духа. Прошу.
Це вже моя.
Ваша.
Я теж можу.
Обмінялися любезностями, да.
Я теж її дарую на храм.
Отець Андрій, да. Да.
Дорогі браті і сестри, шановний Володимир Васильович, я сьогодні дійсно, знаєте, з трепетом в цей день, хоча не один десяток храмів освятив, але це незвичний храм. Незвичний храм, то він, тому що він побудований для незвичних людей, які будуть приходити сюди молитися. Ви не просто виконуєте свій е, обов'язок, фахово виконуєте свій обов'язок. Ви, е, як військові, постійно круглосуточно стоїте на захисті. І тому цей храм неопалимої купини сам про себе говорить. Ми просимо, щоб Господь беріг від всяких обставин, особливо від пожеж, щоб все, що людина накопичує матеріальне, Господь їй дає можливість шість днів це робити, щоб воно було збережене. Для чого? Для того, щоб людина, маючи матеріальні статки, більше думала про духовне. Не турбувалася про земне, а думала про духовне. І тому ми береже, бережемо ці статки, які Господь дає, щоб забезпечувати наше земне життя. Тому ви подвійно захищаєте життя і в фізичному значенні цього слова спасаєте життя людей, які в небезпеці. І друге, спасаєте життя людей, які розстроюються, що позбирали, а воно потім в один момент пропало все. І знов починає спочатку. Це важко. Важко фізично і важко особливо морально. Залишіть його, хай бігає.
Майбутній рятівник.
Майбутній рятівник, хай бігає. Лишіть дитя. Хай свобода. Хай робить, що хоче. І тому сьогодні особливий день, діти є. Тому тут будемо і вінчати, і хрестити, і все, що треба, будемо звершувати згідно ваших бажань. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, хай під мирним небом, спокійним небом проходить ваше чергування. А ми будемо молитися всі разом. Священник лише очолює молитву. Тому це ваша спільна молитва, за словами Спасителя, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я перебуваю серед них. І тому якщо вже два працівники зібралися і моляться, успіх гарантований. Тому що апостол Павел каже, я можу все, укріпляючи мене Господі. Якщо людина з Богом, вона здолає всі труднощі, і все в неї буде получатися. Але найважливіше буде мир і любов на душі кожного із вас. Тому хай Господь кріпить здоров'ям, хай Господь кріпить миром і благословенним небом, під яким ми всі з вами знаходимося. Вітаю всіх вас святом особливим, освяченням цієї каплиці.
Спасибо.
І ми наголосили якраз на цьому разом з Володимиром Васильовичем, що це унікальний такий храм навіть по розписах. Тому багато для кого є дивним, бо звик бачити храм розписаний тільки святими. А в нас показується елементарне людське життя від земного до небесного, від людського до святого, освяченого самою людиною. Тому праця ваша видна, власне, на вже тепер фресках цієї каплиці і те, до чого ми прагнемо, і під чим ми знаходимося. Молитвами святих, покровом Божої Матері і благословенням Божим. Тому хай милосердний Господь допомагає вам вирішувати ваші земні справи чергування по захисту майна і життя людей. Дякую всім за молитву і закликаю постійно приходити сюди, тому що це для нас не галочка, яку ми зробили, відмітили, і церкву будемо відкривати тільки на Пасху. Я думаю, що набагато частіше буде звершуватися богослужіння, чим по великих, по великих святах, тому що ви ж круглосуточно чергуєте, а ми круглосуточно повинні молитися.
Так точно.
Тоді це буде добра праця у всіх нас. Дякую всім, Володимир Васильович.
Дякую. Дякую.